Вітаю всіх, мої дорогесенькі, поради від карт Таро та послання на завтра від Оракула Ленорман. У нас завтра вже 5 листопада 24 року. 5 листопада 24 року. І так, енергія дня на завтра. Дитина, початок. Ну, <laughs> в усіх смислах карта така рокова і правильна, да? Завтра може дійсно початись наше життя як країни, так і кожної людини окремо спочатку. Хтось починатиме нові стосунки, хтось новий бізнес, хтось нову роботу, нове навчання, нову дружбу, а хтось починатиме взагалі нове життя. Можливо, навіть вся планета, всі країни і наша в тому числі. Отакий завтра у нас день. Початок, дитина. Народжується щось нове. У кожного воно своє і у всіх нас разом теж. Давайте будемо дивитися, як завжди починаємо з овнів, 5 листопада 24 року для кожного знака зодіака. Овни, восьмірочка монет. Овни будуть познавати якісь нові знання, да? Будуть усовершенствувати те, що вміють. Будуть, скажімо так, своє відточене мастерство демонструвати в дії. І, можливо, прийдуть до виводу, що мало знають і треба ще узнати більше, щоб заробляти більше, именно в матеріальній сфері. Так, Терези, господи, тільці. Завтра день, коли ви не розумієте, яке рішення приймати, як що робити, як діяти далі. Розглядайте всі варіанти, які ви є, не дійте по одному варіанту, розгляньте два принаймні або декілька, і потім уже приймайте рішення. Желательно не завтра. Завтра ви правильного рішення не приймете. Королева мечів для близнюків. Близнюкам завтра треба бути настойчивими, логічними, трезвомислящими, вміти сказати «ні» і поставити людей на своє місце, якщо це потрібно буде. Відвоювати свою територію. Дев'яточка мечів випала для раків. Раки вже заранше собі напрогнозували поразку, повний кошмар і ужас, і завтра будуть предаватися тому, що будуть про це думати, уявляти себе вже своє пораження, повна безнадёга, кругом зрада. Раки, не майте такої звички впадати в отчаяние, прежде чим це отчаяние до вас прийшло і щось сталося. Так, смерть. Карта смерті випала для левів. Леви, у вас кардинальні зміни в житті. Неочікувані, круті і кардинальні, да? Іноді вони на краще, іноді вони на гірше. Давайте подивимося, для левів це на краще чи на гірше. Ну, не дуже на краще, да? Ідуть, скажімо так, зміни, які вас можуть сразити, яких ви не очікували, які будуть для вас дуже болючі.
І, ну, треба і це прийняти і пережити, леви. Я вірю, що вам це вдасться. Далі у нас ідуть діви, паж монет. Карта надії, карта якогось шансу, карта якогось підзаробітку, може, грошей, коли треба звернути увагу на своїх діток. А взагалі це день, коли ти виконуєш свої обов'язки справно, як відповідальна людина, які б вони не були на роботі чи вдома. Уміряність у нас прийшла для терезів. Терези. Завтра день треба провести в гармонії з собою. Це день такого гармонізації самого себе, спільна мова з навколишніми людьми, оточуючими, да, таке виздоровлення душевне. Виздоровлення. Хто захворів або хворів, виздоровіє, піде на поправку. В кого була якась душевна рана, почне виздоравлювати. І день спокою такого, знаєте, і договороспособності, можливо, хтось з кимсь помириться, хтось наведе якісь мости. Скорпіончики поринуть у минуле, в спогади про минуле, можливо, якісь проблеми повернуться з минулого, які треба буде вирішувати, можливо, люди з минулого появляться, а хтось наступить на одні й ті самі граблі і програється той сценарій, який вже програвався колись у вашому житті. Стрільці, карта мир. Ну, стрільці, вам треба завершити якусь справу, щоб всі пазліки склалися і ви побачили цілісну картину. Що да, я цього досяг, треба оце мені завершити і вже на ці неділі, хоча б, ну, найближчими днями завершити якусь справу. Да? Дуже багато з вас ощутять те, що ви якби досягли вершини своєї в якійсь справі. Знайшли своє предназначення. Козіроги, четвірочка монет. Козіроги, у вас буде дуже велика соблазн потратити гроші. Карти говорять, да, закопайте їх назад в банку, заховайте в сундук і сундук закрийте на ключ. Не треба завтра вам тратити гроші. Далі у нас ідуть водолійчики, імператор. Ну, водолії, ви завтра імператори, перекладати відповідальність буде ні на кого. Все вирішуєте тільки ви. Ваше слово останнє, ви встановили ці порядки, ви і вирішуєте, і відповідаєте за все. Для багатьох це відіграється як порада. Наведи порядок в своєму житті, установи якісь принципи і якісь границі, які ніхто не може нарушати. І рибочки. Дев'яточка монет. Рибочки будуть чимсь задоволені. Наконець-то, можливо, знайшли спосіб заробити або десь по-іншому получити денежки. Можливо, вам хтось дасть якісь гроші. Можливо, вам пообіцяють багато грошей, але ви будете задоволені тим, звідки ці грошики будуть до вас приходити. Ну і дай Бог. Неважно, ви їх будете заробляти, чи вам хтось їх дасть. Хай вони вам приносять задоволення. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.